Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, я хочу зняти відео про те, як ми підтримуємо температуру в холодильнику. В зв'язку з тим, що відключають світло, спочатку на 2 години відключали, потім відключали на 4, тепер на 6, а навіть буває і на 8. Сумарно по 16 годин на добу немає світла. Якщо морозилка добре справляється зі своєю роботою, то в холодильнику продукти псуються. Ми стараємося заготовляти продукти так на 2 дні максимум, тому що, щоб не марнилося, нас двоє з жінкою. Що ми робимо, друзі? Я так подумав, подумав, кажу до жінки, треба взяти дві півторачки, дві-три півторачки набрати води і в морозилку закинути. Ми закинули в морозилку. Раз. Зараз тут у нас шухлядці є спеціально. Заморожена вода. Опа. Ми беремо і кладемо на верхню полку холодильника. Так як зараз 8 година вечора, світло відключили. П'ята година, вже 3 години без світла сидимо. Генератора немає. А по графіку мають включити світло перша година. Отак ми взяли. І я знаю точно, що холод буде в холодильнику. Ось, друзі, такий коротенький відосик вийшов у нас. Пишіть в коментарях, як ви боретеся з такою проблемою. Ну, звичайно, в кого немає генератора. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.